Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Марі, і давайте розпакуємо останні мої книжкові покупки, а також хочу показати вам книжечки, які ще не показувала на своєму відео, тому що вони з'явилися у мене ось буквально зовсім нещодавно. Тож, якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною. Обов'язково поставте вподобайку цьому відео, оскільки зараз дев'ята вечора і саме для вас я нафарбувала ці стрілки. Дійсно, мабуть, для того, щоб виглядати більш-менш гарно, то мені потрібно знімати відео <laughs> на початку зранку, десь на початку дня. Тож, як я вам і казала, в цьому відео буде розпаковка книжечок, які я забрала щойно-щойно із пошти, і перед, але перед тим покажу вам книги, які, власне, мені подарували протягом ось кінця, ну, протягом свята, кінця грудня і початку січня. Ну і, мабуть, покажу з цієї красуні, це Грампус. Я вже вам показувала у своїх, у своєму прочитаному, здається, розповідала вам про цю книгу, дуже класна, дуже вам її рекомендую. І я її, я читала е, примірник не свій, своєї подруги, але вона мені його подарувала, інший примірник, так, вона мені подарувала Грампуса, тож я дуже тішуся, що тепер у мене є е, власний примірник, адже книжка мені дуже й дуже сподобалася. А, як ви можете зрозуміти, тут буде декілька книг на таку різдвяну тематику. А, я їх так просто швиденько покажу, не буду на них зупинятися, оскільки детальніше поговоримо про них в кінці цього року, адже я їх планую читати. Е, так, це у мене книжечка «Це Різдво» від Емми Гезерінгтон. Це був подарунок від моєї подруги. Я, в принципі, хотіла цю книжечку і е, також тримаю її уже на грудень цього року. А також книга, яку я теж хотіла, вона була в моїх бажанках, і, на жаль, я не встигла її прочитати. Це Кортні Коул «Різдвяне бажання». Від цієї авторки я читала одну книжечку, і я вже е, знаю, як пише авторка, тому е, хотіла прочитати й іншу, е, інший роман, але ну, прибережу собі на грудень.
Також остання книга, це буде книга, яку подарувала мені моя сестра. І вона дуже класна, мені подобається. Я зараз дивлюся, з якої мови вона перекладена, тому що вона перекладена з англійської. Тому що мені прям е, виглядає вона такою японською-японською. Мені здається, що автори е, це також японці. Це від е, Yakaboo Publishing, ось така книжечка. Вона називається «Мільйон мільярдів Санта-Клаусів» від Хіроко Мотаї та Маріка Маяла. Мабуть, неправильно вимовила, але е, хто знає, як правильно вимовляти ці прізвища. Тут така досить <laughs> незвична замальовка, і мені вона видалася дуже досить цікавою, тому що вона абсолютно не ідеальна, так як малюють діти, і а, мені вона дуже сильно от чимось так пригледілася, мені сподобалося. От, і моя сестра подарувала мені цю книжечку. Також, як любительці а, гусів, і тут я хочу передати вітання а, дуже класній блогерці із каналу «Гусь читає» Юлі, так, тому що в мене, мені ще також сестра подарувала ось таку книжечку про гуся. Я м, колись раніше дуже е, збирала всякі там стікери, ще щось, дивилася ці меми про цього гуся, і е, сестра от подарувала. Єдине, що зараз мені трошки не подобається, це, ну, типу як суржик, але тут він такий, ну, прям слова е, всі на російський манір. Це мені трошки не подобається, але все одно гусь прикольний. І ще книжечку, яка, яку я отримала в подарунок, це книга, яка просто характеризує мої останні, не знаю, півроку. Е, тому що, <laughs> тому що вони були дуже м- такі е, насичені на різні смакування, е, смакування, власне, випивки і різного алкоголю. І сестра подарувала, як пити вино. Ось. Е, найпростіший спосіб дізнатися, що вам смакує. Мені, якщо чесно, прикольно було погортати цю книгу, я її вже гортала. Тут є різноманітні Тут є різноманітні такі прикольна інформація, а також вставки а, і про історію походження вин, і про те, як правильно куштувати вино, як, які вина з яких регіонів. Одним словом, дуже класно, мені подобається і так, буду читати, дізнаватися краще про культуру вина. Книжечка, яку я придбала цього року першою, буквально вона мені прийшла, там, не знаю, першого-другого січня, це книга продовження від, продовження місячних хронік від Маріси Майер «Скарлетт». Я обожнюю цю серію і цього року хочу її прочитати якомога швидше. Я ковтаю просто книги з цієї серії, вони мені дуже подобаються. Залишу обов'язково відгук у прочитаному, адже книжку я вже прочитала, як ви е, могли здогадатися, і вона мені теж сподобалася. Зараз потрібно ці всі книги знову якось розпакувати, спакувати і... Та-дам, па-дам! Я насправді дуже зраділа, що я знову маю той азарт купляти книги, тому що е, коли немає азарту книги е, читати, ну, оце одне. Але коли немає книг, азарту книги купляти, то це вже м- варто задуматися. Мені цей стан не подобається, я завжди якась пригнічена, і от, о, власне, я зараз знову отримую задоволення від того, що я гортаю е, книга, у книгарні там сторінки і дивлюся, дивлюся різні книги, шукаю підбірки. Це знову мене надихає і хочеться і купляти, і, відповідно, читати книги. Тут а, така передісторія до а, цих книг, які є в цій посилці. Це а, просто імпульсивна покупка. Я зайшла в книгарню Є, в онлайн книгарню, і дуже-дуже пізно вночі зайшла, побачила, що в корзині чотири книги, і вирішила, е, час настав, і зразу їх придбала. Вирішила, що досить їх маринувати у цій, у цій корзині, і вони досить довго у мене уже в бажанках, і ніяк вони <laughs> не з'являлися на моїх поличках. Тому а, показую і разом дивлюся із вами, що ж там за книги. Тому що я, якщо чесно, то не всі пам'ятаю. Ем, так, перша, о, це класна книжка має бути, я сподіваюся на неї. Це «Паризькі години».
Від Алекса Джорджа. Ем, так, тут є навіть глясе. Від Фабули. Взагалі, я дуже давно хотіла познай... ну, більш детальніше познайомитися з асортиментом видавництва Фабули, але чомусь остання книжка, яку я е, придбала, Телеграф Авеню, мені дуже важко було пробиратися, я її закинула і якось забулася за це видавництво і вирішила, що а, треба знову повернутися до нього. І ось е, згадала тепер, чому а, хотіла отримати, чому хотіла, власне, цю книжку е, за атмосферу Парижу двадцятого століття і за те, що тут м- мають з'являтися Гертруда Стайн, Жозефіна Бейкер, Сільвія Біч, можливо, Марсель Пруст, можливо, Гемінгвей, щось в цьому дусі. Я дуже хочу а, ну, почитати і от дуже хочу поринути в атмосферу фільму «Опівночі в Парижі». Дуже люблю цей фільм і сподіваюся, ця книга мені а, дасть саме цю атмосферу. Далі. О, далі теж дуже класна книжка має бути. Моя подруга її читала і радила. Адже в мене є невеличка мрія, я дві мрії. <laughs> Я дуже люблю подорожувати і мрію подорожувати якомога більше. І дві країни, які мене наразі протягом тривалого часу, декількох років, дуже-дуже манять, це Ісландія, а також Непал. І я коли побачила цю книжку, то я не... Я її зразу якось додала, я вже проспойлерила вам, можливо, я її якось відразу додала в бажанки, але потім новинки відтісняли її. І це непальська масала. Ось так виглядає книга від Юрія Борисова. Мені подруга казала, що вона класно написана, і я б хотіла е, прочитати і поринути також в атмосферу е, Непалу, непальської культури. Ну і чому б ні? І тим паче, що читати про нові культури, про нові держави, взагалі про традиції їхні, про тревелоги отакі, то мені дуже подобається. Тож я сподіваюся е, теж, що це буде вдалий вибір. Е, що ж це таке? У мене все Все про подорожі, це, мабуть, знак. Я, чесно кажучи, не підбирала ці книги зараз, не робила якусь підбірку, а виходить так, що все дотичне до мандрівок. Я, до речі, повернулася з Праги. Хто не підписаний на мій інстаграм і, можливо, ще не знає, залишу вам, мабуть, десь трошечки відео або ж фоточок, підбірки з фоточками, щоб ви мене побачили у моєму улюбленому місті, яке було просто прекрасне на Різдво. Воно було туманне і повністю ем, ототожнювало мою, е, мій настрій. І наступна буде книжечка «Міста, в які ти поїдеш» від Євгенії Завалій. Ось так книга виглядає. Цю книгу я вже бачила і гортала її, і трошечки підчитувала. Вона є у моїх двох подруг. Я вирішила цю книгу, я оцю пам'ятаю точно, що я її, я пам'ятаю, що я її замовляла, так, тому що в мене в двадцять п'ятому році змінилася робота, я розпочала рік з переходу на нову роботу. Я зараз працюю вдома і е, намагаюся заспокоїти свій е, так, ментальний стан, і е, я хочу більше подорожувати і відкривати для себе нові міста, нові країни. І я вирішила, що ось цю книжечку візьму. Я не знаю, яка її якість. Ну, типу, я не, не пам'ятаю, я не вглиблювалася в, а, саме в текст, просто прогортала так. Але тут є міста, які я хочу відвідати, деякі я вже відвідала, наприклад, Відень. Так, тут є ще Амстердам, Барселона, Мілан, Краків, Вільнюс, Мюнхен, Париж. І я вирішила, що варто рухатися за цією книгою і теж відмічати свої міста, і хай це буде е, так, запорука того, що я у ці міста точно поїду. Коротше, така довга-довга історія, але я вас не буду томити, тому що у мене залишилася ще одна книга, від якої я абсолютно не знаю, чого очікувати. І тут я також помітила тільки зараз, ого, в неї синій, Так, у неї синій, е, сині чорнила. Це прикольно. У мене ще таких не було книг із повністю синіми чорнилами. До речі, я тут щойно помітила, що в мене три книжечки з видавництва двадцять перше століття. Я хотіла теж більше книг читати у них. Так ось це Ship Life, сім місяців добровільного рабства від Ольги Мельник. Я так розумію, що це буде нон-фікшн, розповідь про те, як авторка добровільно провела сім місяців, влаштувалася на роботу на кораблі, такому величезному лайнері, і, мабуть, там працювала і про щось, ем, ну, от, власне, про цей її досвід буде книга. Мені, чесно кажучи, дуже цікаво, що там вона опише, так? От я бачу, що вона, це як її щоденник, тому що у формі такого щоденника записано, ну, прям коли, де вони були, де вони в яких містах зупинялися, і це теж класно. Я м- подумаю, чи читати її от вдома, чи, можливо, в якійсь поїздці, тому що це дуже зручно читати в поїздці ось такі, власне, як у формі щоденника або короткі есеї. Але круто. Я дуже рада, що ця книжка в мене. От, і сподіваюся, що вона скоро буде прочитана. Що ж, це мої новинки, які з'явилися на моїх поличках. А, пишіть мені, можливо, якісь книги вас зацікавили, можливо, ви щось читали із цього і хочете мені порекомендувати, я радо прочитаю ваші коментарі. Дякую вам за підтримку. Нагадаю, якщо ви ще не поставили вподобайку, зробіть це. І зустрінемося, звичайно, що де у наступному відео.